Взяв я ось такий лазерний рівень, 4D моделька, також їхньої фірми Deckteam. Буду ще до них знімати відео, огляд. Вже раніше в мене були такі в продажі. Знову позамовляв, більш детально потім розповім вам. Він є великий і дуже тяжкий. Ось дивіться, бачите, він є немаленький, дуже великий, навіть більший за самий той тримач. Щоб ви собі розуміли. Також він є нелегкий, тому що тут башні йдуть металеві, такі металеві, ну вага така його серйозна вага. Для того я взяв, щоб перевірити, чи витримає він дійсно тяжкі лазерні рівні на свою вагу. Так, ось так ми все вчепили. І ось такий у нас вигляд воно має. Все, будемо пробувати. Так, нажали кнопочку збоку. Все, воно качає. Ставили. І дивіться. Все воно вчепило, все воно тримає. І все воно без проблем. Ось так у нас все працює. Я вам скажу, дуже цікава річ, хороша. На акумуляторах, ну, заряд акумулятора буду тестувати також, але я думаю, там надійні акумулятори стоять. Повинно воно все довго витримувати. Ну, попробуємо далі, що воно ще в нас покаже. Зараз ми перевіримо лазера. Там у нас встановлений лазерний рівень є такий. Тобто це не рівень, у нас виходить під рівень ми виставляємо ось тут і вмикаємо самий laser. Це нам не потрібно, ми поки що знімемо. Встановимо ось це, бо будемо тестувати зараз сверлити. І ставимо, вмикаємо laser.